Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, на Росії є такий Рогозін, колишній голова Роскосмосу, який казав, що усю Україну нас із вами треба знищити за допомогою ядерної зброї. Так ось він днями поперся на ефір до Соловйова і почав там нити, як важко армійській авіації Росії поблизу лінії фронта вбивати українців.
Фронтовая авиация. Она работала в первый период, а сейчас вот на ленточке я ее не так часто вижу.
Чому? Тому що російські літаки часто збивають, коли вони залітають до лінії фронту. А ще у України, виявляється, є протиповітряна оборона.
Почему? Да потому что средства противовоздушной обороны противника позволяют создать такой купол, когда заходишь в него, точно потеряешь экипаж и свой самолет.
Ви тільки подивіться, знову погані росіяни підставляють Владіміра Путіна, розповідають про якусь там українську ППО, яку Путін знищив на початку березня.
Первое, что сделали, уничтожили всю военную инфраструктуру. Склады с вооружением, боеприпасами, авиацию, системы ПВО.
Виявляється, Владімір Путін знову набрехав, а російським пілотам страшно літати на лінію фронту.
Боясь, очевидно совершенно и разумно заходить в зону противовоздушной обороны противника.
Одразу видно, що так звана спецоперація йде чітко за планом. Підпишіться, друзі, обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І поговоримо сьогодні із вами про те, як вже абсолютно прокремлівські пропагандисти ниють щодо своїх сумних перспектив у російсько-українській війні. Сам Рогозін персонаж дуже смішний. Він обіцяв, що він поїхав на фронт і буде там обов'язково до побєди, що він буде воювати за дідов.
Если вы снайпер, я снайпер, в том числе. Ну, собственно говоря, мы здесь, мы не туристы.
Але чи то лінія фронту змістилася вже до Москви, чи то побєду він вже отримав. Словом, він тепер виступає у пропагандиста Соловйова і скаржиться на поганих росіян у інтернеті.
Поэтому что за чушь там несут там в этом интернете?
Образився Рогозін на те, що росіяни помітили, що він, коли поїхав, наче як на передову, то одягнувся не у російське екіпірування за винятком шолома, а у те саме, яке одягають солдати НАТО, а проти НАТО, наче як Рогозін сам і воює. І він намагався пояснити, чому так відбувається, пояснити не зміг, але зрештою сказав, що частину плит до свого бронежилету він вкрав у українців.
Сидит какой-то там, извините за выражение, чмо там, сказать, с лупой и рассматривает чужие фотографии, вместо того, чтобы самому пойти повоевать. Да, у меня, кстати, бронеплиты плечевые украинские.
Ну а далі почалося найцікавіше. Абсолютно прокремлівський Рогозін раптом почав скаржитись в цілому на російську армію.
Или возьмем, скажем, с вами военно-морской флот традиционного понимания.
Но он же на радарах горит, как яркое пятно.
Ну, якщо бути точнішим, то російський флот горить не лише на радарах, а й буквально.
Скорее всего, они приведут нас к тому, что флот будет у нас в виде подводных дронов в перспективе.
Підводні дрони на Росії вже є, існують. Згадаємо той самий крейсер «Москва». Давно він вже перетворився на підводний човен і, в принципі, можна сказати, що він навіть безпілотний. А от у України нормальні безпілотні надводні човни зараз вже існують, і вони вже пройшли своє бойове випробування.
По тем данным, которые есть у меня, повреждения получили три корабля. Степень повреждений я пока не знаю.
Рогозін дійшов висновку, що усе, що Росія будувала протягом десятиліть, уся їхня російська армія виявилася такою, яка не здатна виконувати свої завдання.
Работает или не работает все то, что было спланировано последние годы. Оказывается, как правило, не работает.
Раптово також Рогозін з'ясував для себе, що коли Росія готувалася до війни проти України, коли Росія почала цю війну, а потім перейшла до повномасштабного вторгнення, то насправді Росія не була до цього абсолютно готовою.
И я не очень уверен, что военные стратегии, там, гражданские или военные, те, кто занимается, значит, военной стратегией, военным планированием, вообще подозревали, что с чем мы столкнемся.
Може, у такому разі варто забрати свої війська з нашої землі, виплатити репарації та припинити війну? Ні, Рогозін вважає, що навпаки треба і далі, і далі Росії воювати у війні, до якої вона не була готовою, тому що у Росії є озброєння, яке краще навіть за західне, але проблема у тому, що його мало. Цікаво, а чому його стало менше?
Техника, которая поставлена у нас на вооружение, эта техника, ну, по сути дела, либо превосходит западные образцы, либо она аналогичная, но просто ее мало.
Словом, ось оцей великий полководець у студії ще одного генералісімуса Соловйова сказав, що хоча техніки мало, хоча армія не готова, хоча нічого не працює, усе одно Рогозін особисто буде брати Київ.
Действительно глубоко убежден, что мы Киев будем брать.
Головне, коли він буде брати Київ, не забувати про те, що не можна іще втрачати Білгород, Ростов або Брянськ.
Приступайте к отводу войск.
Есть.
Мы получили пощечину.
Наши войска отступают потихоньку.
На фронте есть нюансы.
Мы так не победим!
Як саме, коли саме та чим саме він зібрався брати Київ, невідомо, але точно зрозуміло, що щось він однозначно візьме у рота.
Но я его буду брать.
Якщо дуже стисло, то Рогозін скаржиться на те, як у російській армії усе погано, як Росія зараз ніде не може виграти, але обов'язково Росія переможе, а він буде брати усе на світі. Це виглядає доволі смішно. І ще смішніше зараз слухати ниття пропагандистки Скабєєвої, яка раптом згадала, що на неї та на інших росіян, причетних до війни проти України, може чекати трибунал.
Вдруг Положим, что-то произойдет, и наша страна не сможет одержать победу. Но тогда надо исходить из того, что претензии будут предъявлены каждому без исключения.
Це можна було би назвати просто одним смішним випадком, але днями інша дуже відома російська пропагандистка Сімоньян також нила щодо трибуналу.
Я хочу сказать, что если мы умудримся проиграть, Гаага, условная или конкретная, ждет даже дворника, который брусчатку внутри за кремлевской стеной подметает.
Я припускаю, що вони усе це кажуть, згадують про трибунал, тому що, по-перше, їм страшно, і вони усвідомлюють, що він реально може на них чекати. А по-друге, щоби іще залякати при цьому росіян, щоби росіяни активніше підтримували війну проти України. Тому що якось так сталося, що Росія почала так звану спецоперацію проти України, а тепер може зникнути, якщо програє війну.
Виноватыми будем все, поэтому и исходим из того, что на кону стоит в прямом смысле слова и существование страны.
А цю війну Росія програє обов'язково, без варіантів. Вона вже її програє. І Скабєєва сподівається, що зможе уникнути відповідальності. І щоби це сталося, треба обов'язково зараз активізувати бойові дії.
Поэтому, чтобы без гаагских трибуналов, возбуждения уголовных дел, компенсации, репараций, чтобы ничего этого не было, нужна такая активизация боевых действий.
У мене для Скабєєвої погані новини. Російська армія і так намагається активізувати як тільки може бойові дії. Правда, їй це не усюди вдається так, якби хотілося росіянам. А іще уникнути відповідальності ця сама активізація не допоможе. Щоби уникнути трибуналу, нехай Скабєєва запитає, як це правильно робити у Стремоусова.
10 тысяч рублей тому, кто узнает, где сейчас я нахожусь.
Усі оці крики мені більше нагадують передсмертні конвульсії. До речі, у Стремоусова про них Скабєєва теж могла би, якщо що, запитати. А поки що лишаються тільки мрії про те, як би змусити Україну благати про переговори.
Так надо сжать и давить, чтобы они обращались к нам для перемирия или установки мира.
Проте у реальності про переговори благають тільки самі росіяни.
Мы по-прежнему открыты к переговорам.
Мирными переговорами.
За стол переговоров.
Давайте договариваться и давайте садиться за стол переговоров.
А оскільки переговорів усе одно немає, навіть попри ракетний терор цивільного населення, росіяни будують нові лінії оборони, ставлять блокпости у окупованому Криму у Джанкої, а також готують свої бомбосховища у Москві.
Не паникуйте.
Не допускаем паники.
Не знаю, я вот как бы не паникую,
Я твердо переконаний, що ми із вами, друзі, побачимо трибунали над російськими воєнними злочинцями і у тому числі над пропагандистами. Але це станеться тільки після нашої з вами перемоги. І щоби її наблизити, щоби наблизити кару для кожного окупанта та пропагандиста, допомагайте Збройним силам України, тому що саме вони нам цю перемогу і принесуть. Саме Збройні сили України забезпечать відповідальність для кожної потвори, яка причетна до цієї ганебної війни проти нашої країни.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.